Тому що не, не
Ігор.
Голос сильний.
дуже вдобно.
Амінь.
Хочу читати Боже Слово, тому що Боже Слово для нас це життя, хліб життя.
Амінь.
Амінь.
Нема такої людини, яка б жила на, у цьому світі і на протязі свого життя не їла хліба. Є така людина чи ні?
Нема.
На українці, ну, серед українців це точно немає. Тому що ми любимо хліб, тому що від нього є життя. І для кожного християнина Слово Боже – це хліб життя. І читаю ці слова, які написано друге до Коринтян, апостол Павел пише, четвертий розділ з шостого віршу. Бог, який сказав: нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави, щоб в особі Ісуса Христа. І далі. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша. Мені подобається Слово Боже, яке завжди із темряви робить світло. Бог, який повелів, так апостол Павел пише нам. З самого початку ми ж знаємо, що, е, що сталося на нашій землі. Так Біблія відкриває нам такі очі, щоб ми розуміли, що з самого початку сталося на цій землі, де ми живемо. В якому стані була земля наша? Була темрява. Ну, уявляєте собі, що це за земля і е, як можна жити на такій землі, де темрява. У ці дні вже ми знову повертаємося до розуміння, да? Коли світло виключили, електроенергії не, не стало, зразу ти себе відчуваєш, що ти не в своїй хаті. Вже не знаєш, де справа, де зліва, якась, де стінка, де двері і так далі. Уявіть собі, без світла, світ без світла, земля без світла, нема, темрява. І Бог побачив це, і що він зробив? Ще раз я читаю, що він зробив? Бог, який сказав, нехай із темряви засяє світло. Біблія говорить, що Бог є світло і в ньому нема зовсім темряви. Алілуя!
Алілуя.
Моє серце радіє від того, що я розумію на основі Слова Божого, куди приходить Бог, і якщо Він бачить, що там темрява, то що Він робить? Він проголошує, нехай тут буде світло. Свій час у кожного з нас у житті Бог проголосив, нехай у житті цієї людини, в її серці і в її дусі засяє світло. І стало так. Людина без Бога, вона і похмура, і з нею щось недобре, їй недобре, і навколо неї також людям недобре. Чому? Тому що темрява. Як тільки світло засяє Боже, все змінюється. І ось так Бог так повелів, щоб це світло освітило наше серце, щоб просвітити пізнання в нашому серці Божої слави, але через особу, яка є Ісус Христос. Тому ми збираємося разом, як Церква Христова, розуміючи, що в свій час Бог звершив і в нашому це житті. Він проговорив, Він засяяв в нашому серці. І тому його бажання, щоб ми продовжували сяяти для Його слави. І апостол Павел починає цю думку. Якщо шостий вірш говорить про Бога, який сказав, щоб засяяло світло, він говорить сьомим віршом. Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах. Декілька перекладів, щоб зрозуміло, нам ще було більше. Один із перекладів українських говорить так. Та ми, неначе глиняні глечики, які тримають цей скарб, щоб показати, що найвища сила належить Богу, а не нам. Мені подобається цей переклад. Чому? Тому що він називає нас глиняними глечиками. Ну, скажіть, будь ласка, глиняний глечик на сьогодні має дуже високу ціну? Не думаю, що високу. Але Бог говорить через апостола Павла, що ми, от як глиняні глечики, ми щось тримаємо в собі.
І те, що ми маємо в собі, воно дуже величне, славне, могутнє. Ми вже прочитали. Бог повелів, щоб у нашому серці засяяло світло. Але наш дух знаходиться у глиняному глечику. Це тіло. Чому? Тому що Бог створив нас із чого? Нахилився, написано Бог, да? Із з праха, ну, з землі. Якщо нас може чорнозем, то нам хай буде чорнозему. Якщо глиняний, Бог зробив з глини, можна сказати, нас. Але Він сказав, нехай зайде життя. І воно зайшло. І стала людина живою перед очима Божими. І тому апостол Павло звертається і каже, цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили Божа була, а не наша. Бог зробив все так, щоб людина прийняла від нього життя, світло, прийняла Ісуса Христа і потім всередині його зберігала як великий скарб. Таке порівняння. Якщо у цей глиняний горщик туди помістити якийсь скарб. На сьогодні є люди, які все шукають якісь скарби. Один по полю ходить з якимсь апаратом, на ушах, в руках, і все щось шукає, металевий, і все ж хоче знайти, знаєте, щось цінне. А інший від Бога отримав цей скарб всередині і не до кінця, може, навіть розуміє, що він отримав найдорожчий скарб – це Син Божий Ісус Христос, є, який є життя, світло життя і так далі. Якщо людина знайшла щось, якусь, скаже, там серебряну монетку, щось там десь в якомусь місці, а якщо десь знайшла горщик розбитий, каже, о, треба тут шукати, бо я можу знайти цілого горщика, в якому знаходиться скарб. І люди шукають, шукають. Я згадую, багато вже років тому назад був в Єгипті, там у нас була конференція, і була екскурсія, ми заїхали в одне місце, стали, чекали, щоб пообідати. У нас була ціла, ціла делегація. І я бачив, як працювали люди, Щось одні рили, а другі е, такі кошелі виносили цей пісок, розгрібали пісок і виносили цей пісок один, другий, третій. І знаєте, це все виглядало так, як воно е, в Біблії нам описується. Що все це робили вручну. Чому? Там така площадка була, мабуть, там щось знайшли в тому піску. І не, не можна ескаватором копати. Треба було так дуже обережно, щоб ніякий, скажімо, той скарб, якого вони навіть ще й не бачили, але вони впевнені, що він там є. От вони шукають, вигрібають той пісок, виносять, висипають і знов заходять туди, знов носять. І так, поки ми сиділи, я дивився, вони це працюють, носять, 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 вигрібають, щоб знайти який, якийсь е, скарб. А апостол Павло а, каже, а ми носимо у своїх глиняних горшках скарб, це самого Ісуса Христа. Він наша цінність. Чому ж так апостол Павел е, ну, порівнював? Наприклад, не тільки апостол Павло, а навіть е, ми читаємо е, Матвій, тринадцятий розділ сорок четвертого віршу. Євангелія від Матвія, тринадцятого розділу сорок четвертого віршу. Царство небесне подібне до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає із тієї радості, йде та продає все, що має, і купує те поле. Уявіть, ви пішли на, на поле, яке у вас там на краю Білогородки, і знайшли скарб. Подивилися направо-наліво, ніхто не бачить, швидко закопали і пропонуєте купити це поле. Людина, яка знайшла цей скарб, зрозуміла, що цінність цього скарбу наскільки велика, що треба навіть все майно, яке маєш, продати і потім купити це поле разом з скарбом. Біблія говорить, що царство, це сам Христос говорить, царство небесне, воно подібне до цього, що людина знайшла і все, що в неї було, віддала, щоб придбати поле разом з скарбом. Не, не скільки поле, скільки скарб був цінний на цьому полі.
Ось людина в світі живе, і поки вона не знає, що на тому полі, в тому місці цей скарб, вона спокійно себе веде. Якщо тільки людина знайшла цей скарб, вона вже все, що вона має, вона вважає, що це не має ніякої цінності, тому що скарб на цьому полі найцінніший. Як ви думаєте, що хотів Христос сказати нам, людям, які живуть в цей час? Що у цьому світі нема нічого надважливішого. Найважливіше той скарб, який є Христос. Навіть те, що ми маємо у своєму житті, ми його залишимо. Покажіть мені людину, яка вічно живе і завжди тримається за свій будинок, який старіє, і його треба ремонтувати. Автомобіль, який вчора купив, а сьогодні він вже розбив. Ну скажіть, яка цінність у світі цьому є, за яку б людина трималась все життя? І так би можна сказати, трималися руками і похоронили, в руках тримає цей скарб. Немає такої цінності. Але в нас, апостол Павло каже, ми цю цінність, цей скарб носимо в своїх глиняних горщиках. Це сам Ісус Христос, тому що Він вічний, живий, могутній, сильний. І Він обіцяв, всі, хто будуть триматися Божого Слова, приймати Його як скарб, тому що Слово Боже – це і сам Христос, то він, то кожен з нас, тримаючись за Ісуса, буде, буде, мати можливість, буде мати можливість в вічності назавжди бути в Його славі. Тому е, продовжує Христос і говорить, це цар, ще Царство Небесне подібно до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде і продає все, що має, і купує цю перлину. Все, що маємо ми в цьому світі, що ми надбали своїми руками, або ж нам рідні передали в спадщину, воно не має такої цінності, як цінність, яка, е, говорить Слово Боже, сам Христос, це перлина, яка найдорожча у цьому світі. Тому що, переходячи з цього життя в життя вічне, тільки ця перлина Христос дає і відкриває нам двері в Царство Небесне. Все земне люди залишили, залишать будуть і надалі. А те, що людина тримає в собі, в серці своєму, як у тому глиняному горщику скарб, Вона буде мати життя вічне. Повертаючись до цього горшика. Дешевий сам по собі горшик, недорогий глиняний. Але чомусь в ті віка, хто мав дуже дорогоцінні скарби, вони не в сейфах залізних їх зберігали, ці скарби. Чомусь знаходять люди в горшиках глиняних. Дивіться, Бог так зробив, що ми маємо тіло, яке, ну, дуже дочасне, на короткий час. Але заложив в наше життя, в наше серце, тому що наш дух безсмертний, даний від Бога, саму велику цінність. Він дав нам можливість прийняти Ісуса Христа як скарб, як цю перлину. І з цією перлиною ми можемо підійти до воріт Царства Небесного, і той, хто знає Христа, має можливість війти в Царство Христа. І тому все, що маємо, все, що ми надбали, не має такої цінності, як Христос, який в тобі і в мені. І знову читаю Слово Боже Старого Заповіту, де написано такі слова. Е, Притчі Соломона, другий розділ. Починаємо з першого віршу. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова, це як той скарб, і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє не вернеш до розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх, і здобудеш пізнання Бога, адже Господь дає мудрість, і з його уст знання та розсудливість. Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він захист для тих, хто ходить у невинності. Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Бог зберігає для нас скарб. Це спасіння нашої душі. Тому що наша душа безсмертна. Тому ми дякуємо Богу, що Він в своєму плані спасіння запланував так, щоб покласти в наше серце оцей скарб Божої благодаті.
Самого Ісуса Христа і Боже Слово. Тому що, розуміючи Боже Слово, читаючи його, слухаючи його, ми маємо можливість придбати мудрість. А мудрість від Бога дає можливість нам звертатись до Ісуса Христа, який є Син Божий, Спаситель моєї і вашої душі. Це найцінніше, що ми маємо у цьому світі. Але апостол Павел нагадує нам, для того, щоб прославлялося ім'я Боже, нехай із нас нічого не думає більше, крім того, що глиняний горщик має можливість зберігати в собі, в собі такий цінний скарб. Глиняний горщик дуже легко розбивається. Але якщо він не розбитий, він в собі тримає дуже цінний скарб. Для того прийшов Ісус Христос, щоб кожне розбите серце зцілити і зробити нас тим горщиком, який в собі містить Божу благодать. Бажання мого серця разом з вам, з вами дякувати Богу за те, що Він дав нам пізнати Сина Божого Ісуса Христа. За те, що Він відкрив очі наші, коли ми читаємо Слово, слухаємо Слово, ми розуміємо, що це для нас світло життя. Не тільки в цьому світі, але в вічності. Ось цінність, яку Бог заклав в серце кожного з нас. Але люди цього світу, дуже багато людей ходять і не мають цього всередині. Чому? Тому що вони не відкрили своє серце, вони не пошукали Господа, вони не кличуть Його в молитві. Тому залишаються тільки з тим, що мають. І не мають цінності і скарбу, який Бог дарував для кожного, хто повірить і покличе Ісуса Христа в своє життя. А за те, що Бог тримає для нас оцю можливість, да? Він зберігає як скарб спасіння для праведних. Він цінує тим, що Він зробив для нас. І Він зберігає це спасіння для кожного з нас. А ми зберігаємо в собі цю цінність. Вважаємо ми, особисто кожен з нас, що в нас є Богом закладений скарб. Це наше спасіння в Христі Ісусі.
З самого ранку ми розуміємо це своїм розумом. Чи кличемо ми Його, як і Спасителя нашого Ісуса Христа, чи звертаємося на протязі дня, чи лягаючи відпочивати, ми розуміємо, що Він заклав в наше серце свою цінність життя вічного, спасіння в Ісусі Христі. Якщо цінуємо цим скарбом, то будемо спасені, тому що Він зберіг для нас спасіння в Ісусі Христі. Давайте ми подякуємо в нашій молитві, молитва, так? За, за спасіння в Ісусі Христі і за ці дорогоцінні скарби у наших серцях. Піднімаємося і молимося. Наш Господь і Бог.